Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд, показати, що зацвітає із стартерів. Тут я їх всі поставила на одну фіалочку, стартери нових сортів. Це завжди, ви знаєте, дуже цікаво і приємно дивитися, коли зацвітають стартери. Це завжди такий, знаєте, приємний момент, такий радісний сюрприз. Особливо, коли зацвітають гарно і по сорту. Ну, от пропоную вам зараз розглянути, що зацвіло. Тут буквально вони всі молоденькі рослинки в основному із моїх нових сортиків. Ну, давайте от з заднього плану от почнемо. Тут ЛЄ дикий виноград. Бачите, я якось його навіть випустила з уваги, думала, що він взагалі у мене пропав. А тут дивлюсь, ні, все ж таки ні. Я думала, що не подружився він зі мною, але така рослина, він якось стартер, була маленька діточка, яка швидко виросла. От, і от на такий квітучий стартер уже перетворилася. Дивлюсь, та ось же він <laughs> зовсім не пропав. От, ну і почав уже квітнути. Бачите, у нього така пістрявість рожева, така рожева кремова, можна сказати. І от уже він перші дві квіточки випустив. От, трошки такі ніжно-рожеві, такий блідно-рожевий з зеленцею. От колір. Бачите, листя таке жорстке, от із тих фіалок, що мають жорстке листя, знаєте, навіть такі замість опушення, як такі, як жорстке на дотик. Ну і отакі квіточки. Ще вони невеличкі, тут буквально перші-перші квіточки. Хоча кущик уже от прямо на очах вимахав. От. І такий. Ну, мені подобається, мені подобається. Буду його, думаю, залишати. Розетка, бачите, непогана. З самого просто таки спочатку вже нормально формуються листочки. Я думаю, в розмноженні він теж буде нескладний. Так, тут трошки незручно показувати, бо місця мало. Далі у мене сорт, це вже не стартер, але зараз видалю це, що вже відцвітає. Мій сортик, який у мене був, теж пістрявенький, бачите, такий ЛЄ і руля. Але досить вперто, довго не хотів просто квітнути. Не знаю чому, що йому було не так. От.
Стояв на автополиві і квітнути взагалі не хотів. І оце вже надумав. Бачите, викинув перші квіточки. От такого винного кольору, темного. Ну, можна сказати, напівмахрові, не дуже крупні, але, в принципі, симпатичні. Тут пістрявість у нього, бачите, більш така сірим відтінком, рожево-сіра. Теж дуже гарні листочки. Сподіваюся, все буде з ним гаразд, ЛЄ і руля. Бо вже думала на нього скаржитися. Чого ж він все-таки не зацвітає? Зазвичай все швидко і легко зацвітає, а цей трошки упирався, але теж цвіте. Бачите, далі от нещодавно викинув першу квіточку. Це рожева пантера. От, мені його прислали в подарунок з якимось замовленням, і він так от і вже й залишився. Там іще будуть квітконоси, бачите, такий мені нагадує КЗ «Країна щастя». Покажу вам, можливо, трошки пізніше. Бачите, такий з кайомочкою, той іще трошки з зеленцею кайомочка. Тут просто біла. Ну, такі теж ніжні, приємні квіти. Так, далі. НК «Атмосфера». Зацвів. Отут уже листочок треба видалити, щось йому не подобається тут. Можливо, було перезволоження і один іще якийсь. Так, треба його трошки буде привести до ладу, але квіти класні. От, отакі, бачите, дзвоники витягнуті. Тут лонгфолія, листочки довгі і квіти, отакі квіти-дзвоники. Там до задніх важко достати, але вже там квітконос відцвітає. Це теж молодий кущик, тільки-тільки зацвів, досить приємний. Мені подобається. От, мені нагадує, знаєте, вони як браття, <laughs> мені здаються. Це НК «Атмосфера», і ще із нових у мене є НК «Імператорський сад». Теж трошки пізніше покажу, бо він на іншій полиці. Там теж такі дзвоники, ну, схоже на дзвоник, більш розкриті і рожеві. От, Імператорський сад, а це НК «Атмосфера». Щось я думала, що він не по сорту, але глядачі мені написали, що такий він і повинен бути. Далі, оцей кущик, який теж буквально вимахав на очах, приїхала до мене дітка, ну, дітка вже була досить крупна і швиденько перетворилася на отакий уже, знаєте, Молоду таку рослинку, розеточку. Це Ват Альонушка. Я думаю, що там повинно бути ще трошки якби більше білого, десь кайма така повинна бути. Але зараз, коли спека, влітку її немає. Такі анютки. Тут буквально теж перші квіточки. От, трошки він підвитягнутий, але такий він вже приїхав, потім його можна буде трошки намагатися сформувати. Це не сорт, це просто він сам кущик був такий. От такі красені. Далі, ну оце просто не можна відвести очей від оцієї краси. Я вже намагаюся найскоріше вам, якнайшвидше вам показати, тому що це фіалка, мабуть, найбільша, з найбільшою квіткою в усій моїй колекції. Подивіться, це LE пломбір з чернікою. Отакі квіти величезні. Це теж молоденький кущик, бачите? От, і він такий просто сорт-сюрприз. Він за різної температури різні квіти. Я не знаю, чи саме від температури, чи ще з чимось пов'язано. Ну, першу квітку він видав взагалі практично біла. От трошки-трошки там такі якісь натяки на те, що іще якийсь колір. Я вже було розчарувалася, думаю, та щось не те. А тепер гляньте, погляньте, яка краса, просто супер махровий, отакий з переливами, бачите, густо махровий просто. І отакий за розміром. І квітка настільки довго тримається, от, не падає, бачите, нормально. Там уже от зацвітають наступні квіточки. Спочатку навіть начебто невелика, а потім збільшується, збільшується, і отака краса. Просто десь там трошки є і зеленці, але в основному такі, бачите, біло-фіолетового такого кольору. Просто можна милуватися цим цвітінням. Так, ну наступний НК Рафаело теж сорт дуже порадував. От навмисно вже не обираю, да, оце вже треба прибрати квіти. Із білих, у мене білих взагалі-то небагато, і хотілося мені залишити оцей сорт. От, зацвітає теж махровий, великий. Ну, от, спочатку, бачите, відкривається ще ні, а потім він збільшується, збільшується, стає класна квітка. Оце була найперша, ну вже я її видалю, от, то що вона вже втрачає свій ефект, свій вигляд. Ага, отут і наступна, бачите, він іде і йде квітнути. От, друга якось не дуже махрова з'явилася. Ну, теж в цілому класний ефектний колір із, я маю на увазі форма квітки, із білих класний, такі воздушні такі рюшечки, дуже привабливий. Так, оце у мене міні, ну, мабуть, практично єдина міні, що є в моїй колекції. У мене в основному всі стандарти. От, а тут мені захотілося щось, щоб було на передній план поставити. Це LE м'ятна прохолода. От, і він, ну, буквально він, коли мені прислали діточку, він видав там пару квіточок. Ну, а потім уже не цвів, набирав листя. І зараз от іще продовжує квітнути. В жару більш такий запливший, більш фіолетовий, менше білого, ну, як багато сортів. Але такий досить милий, такі компактні листочки. Хороший, мені подобається. Так, НК Happy Birthday. Ну, тут просто він іще не цвіте, я очікую, але тут таке забарвлення листя, бачите, такі кольори на листі, що він красивий просто сам по собі. От. Такі біленькі, просто класні. Я думаю, коли зацвіте, буде взагалі супер. Так, ну оцей фіалка, це теж перевершила всі мої очікування. На жаль, поки я зібралася для вас щось зняти, вона вже перші квіти свої засушила, вже пропадають, але це класне. LE Естер. От розкриваються нові. Перші я вже видаляю, бачите, вони вже відцвітають. От, ну просто розпускається невеличка, і потім росте, росте, збільшується. І таке, знаєте, на якусь спідницю танцюючої балерини схоже. Настільки воздушне, з цією тоненькою каймою. Класний, просто дуже красивий. Мені подобається. От. Світла листва тут. Отакий класний LE Естер. LE сортів у мене багато. От, і більшість всі гарні. Так, камера щось не дуже фокусує. Але ви побачили, класні. Далі із сортів Зої Герасимчук. У мене є декілька її сортів. Зараз квітне також вечірній Тернопіль, такі темно-червоні. От.
І оце зацвів буквально недавно ВВ Ксенія. От. У мене є декілька листочків ще діточками, вірніше, декілька сортів діточками і листочками. Теж дуже класні, дуже класні. Ну, цей мені подобається. Подібних у мене немає. Бачите, він такий напівмахровий, з таким серединка контрастна, дуже теж ефектний, темна, рівна, таке темне, темне листячко у нього. Класний. Наступний ЛЄ Злата Скіфів. От. Отакий він рожево, з жовтизною, рожево-жовтенький. Такий теж з такими мілкими рюшечками. Так на Роузі Раффлз мені щось нагадує. От, отакий світле листячко, більш таке рівне, теж хороший. Так, ну от, ще багато там стартерів, що на бутонах, буквально вам декілька зараз покажу, що на наступній поличці. Зараз. І так, трошки вище у нас тут іще є стартери на бутонах, і ті, що вже почали квітнути. І першим покажу вам ДС Сяючий дзвоник. ДС дуже гарні сорти. Так, Павло Єнікеєв, наш селекціонер з Дніпра. Це вже, можна сказати, такий гарно відомий старий сорт, але бачите, отак класно зацвів. Одна поки що квіточка, така в гордій самотності, але мені дуже подобається. Бачите, така тоненька кайма, там ще будуть квіти. Гарний. В житті трошки темніший, камера, як завжди, висвітлює. Сам колір більш такий глибокий, насичений. Так, і на задньому плані, той, що я вам казала, НК, схожий на, мені щось він схожий на, за формою, взагалі так, за виглядом зовнішнім на НК Атмосфера, це НК Імператорський сад. Теж довгі листочки, але відрізняються вони тим, що у цього більш такі загострені з краю, а у того більш такі заокруглені. І отакі квіти, бачите, рожеві, теж трошки якби нагадують за формою дзвоник, але більш такий округлий і розкритий. Такі пелюстки, якби така, знаєте, творчий хаос, творчий безлад, але дуже красиво.
Так, на задньому плані вже на бутонах Ніл Євдокія. Чекаємо взагалі перше-перше, найперше цвітіння. Так, тут трошки ближче бутончики сенсація на підході. Так, тут уже квітне отакі виразні темні квіти. Це у нас Ален Пурпурне серце. Бачите, все такі класнючі сорти українських селекціонерів. Цей вже молодий кущик, він уже квітнув. Ну, отаку зараз невеличку шапочку видав. Теж хороший, дуже мені подобається. Так, це на бутонах, які вже трошки навіть розкриваються. Це у нас, хто ти у нас? Я вже забула. Playful Spectrum відкриває свої перші квіточки. І Lions Pirate Treasure. Це із зарубіжних. Далі на задньому плані КЗ Країна щастя відкриває квіточки. Це вже розеточка потребує, бачите, вона накидала тут квітів, але потребує вже, це вже не стартер, це кущик, який був уже в мене. Треба вже його заглиблювати, там наростив таку пальму, вже в ствол пішов. От, але цвітіння класне у нього, він завжди класно цвіте. Отам в кутку у мене відходить, вже гарно почувається, а то була якась вона трошки, не знаю, як хвора була на вигляд. Можливо, були якісь, знаєте, фітіль не дотягував води. От, перебої, не дуже правильний полив. Але сорт оцей сам класний, це сорт Лебецької Галатея, ЛЄ Галатея. Він такий пестрявий, класний. От зараз уже краще почувається. Так, і тут у нас на передньому плані лялечка. Лялечка. Так. Так, от уже відцвіла квіточка, я не прибрала.
Це теж молодий кущик, Ніл лялечка. Щось мені завжди хочеться її назвати LE, але вона ні, вона не LE. От такі теж класні квіти, із таких зовсім не капризних, не примхливих. Отакі виразні з переходом кольору квіти. Так, і на задньому плані у нас теж хтось Хюмако Кенді з бутончиком. Теж стартер, він буквально видав уже одну квітку, яка довго трималася, але зараз вже наразі немає. Кенді — це можна вже сказати, така Хюмако Кенді, це можна сказати класика. Завжди гарно себе показують ці сорти, дуже подобається. Ну, от, власне, все, що хотіла вам показати із стартерів, що зацвітають. Якщо у вас є практичний досвід саме з цими сортами, пишіть, завжди рада, коли ми обмінюємося досвідом. От, наразі все у мене, і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім бажаю всього найкращого з вашими фіалками. Побачимося скоро, незабаром.